Друзі, привіт! Сьогодні пропоную приготувати дуже смачний сніданок або перекус. Ліниві хачапурі на сковороді. Готуються швидко і просто. Розпочинаємо! У ємність, де будемо замішувати тісто, виливаємо кефір триста мілілітрів. Кефір беремо будь-якої жирності. Розбиваємо одне яйце, додаємо одну чайну ложку солі і одну чайну ложку цукру, також три столові ложки олії. Перемішуємо всі компоненти. Це можна робити виделкою. Ви знаєте, друзі, особисто я дуже люблю вінчик, однак для цього рецепту він нам не знадобиться. Далі додаємо борошно чотириста п'ятдесят грамів і розпушувач для тіста десять грамів. Перемішуємо наші компоненти спочатку виделкою, а потім вже замішуємо тісто руками. Воно має вийти м'яке і не липнути до рук. Поки його відставимо і займемось начинкою. Для начинки натираємо твердий сир на крупній терці. Можна також взяти адигейський сир або сулугуні. У нас буде чотири хачапурі і для них знадобиться близько триста п'ятдесят грамів сиру. До сиру додаємо яйце, а також сіль за смаком. Я взяла одну чайну ложку без гірки. Все перемішуємо. Візуально ділимо начинку на чотири частини, і нам важливо з кожної частини зліпити кулю. Це для зручності загортання в тісто. Однак з мого сиру куля не зовсім хотіла ліпитись, тому я зупинилась на двох кулях, а решту вже клала в начинку просто так. Повернемось до тіста. Поверхню присипаємо борошном. Ділимо тісто на чотири рівні частини. Одну частину тіста розкочуємо скалкою. Нам необхідно, щоб вона вийшла в діаметрі близько п'ятнадцять-двадцять сантиметрів. Всередину викладаємо нашу сирну кулю і края загортаємо. Ніби ліпимо хінкалі або звичайні пиріжки. Тепер трохи притискуємо долонькою і розкочуємо скалкою з обох боків. Нам необхідно, щоб вийшов діаметр десь дванадцять-п'ятнадцять сантиметрів.
Однак, друзі, тут необхідно бути дуже обережними, розкочувати не сильно інтенсивно, бо тісто може порватися. Або нам доведеться відщіпувати від інших шматочків тіста і залатувати дири, що також не дуже зручно і займає додатковий час. Наші хачапурі будемо смажити на сухій сковороді на середньому вогні орієнтовно по п'ять-шість хвилин з кожного боку під кришкою. Ось такі рум'яні золотаві вони виходять. Прямо ж кортить спробувати. Готові хачапурі, друзі, ми змащуємо шматочком вершкового масла. Зверху це робимо та з боків. Друзі, а якщо вам сподобалось відео, не забудьте поставити лайк та підписатись. А на цьому в мене все на сьогодні. Дякую, що були зі мною. Всім смачного і гарного настрою!